У нас є монобанки, у нас є Дія, в нас є ЦНАПи, а Укрзалізниця ще досі чіпляє вагони 76-го року.
Вони стараються, та є нові вагони. Але коли була жара, я дуже вспотіла, я була вся мокра, і я дивилась в Тіктокі, що в туалетах за зеркалом є душ. Я говорю провідниці, я бачила, можна помитись. Вона каже, да. І я говорю, дайте мені цей душ, я помиюсь. Вона каже, там є душ, нам не дозволяли ним користуватись, тому там все поржавіло, і я вам зараз дам приладдя, щоб ви помили, як миємося ми.
Пляшою.
Тобто провідник в рейсі 6 днів, і вони реально миються в туалеті, але набирають відро води і ковшиком поливаються, при тому, що є душ.
Їдеш 6 днів в пеклі пекельному, де немає ні кондиціонера, закриті вікна, і цей потяг півдня стояв на сонці. Та ж дай людям змити з себе цей шар Укрзалізниці.
Залежить, з чим порівнювати. Ми коли йшли на кораблі в Грузію, і душ нахуй був.
Я думав, ми коли йшли по пустелі, бо ти виглядаєш так, що
<laughs> Да, дивись, по пустелі, то там душ взагалі з мочі верблюда. А якщо на кораблі, то там душ з морської води. Це ще гірше, чим піт. Ти помився, і ти весь у солі.
Сухий.
Давали макарони по-флотськи, ти можеш робити отак.
Да?
І посолив.
І вкусно.
Посолив і заєбісь.